До Тебе, Господи, підношу душу мою, Боже мій, на Тебе я уповаю, не дай мені осоромитися, не допусти, щоб вороги мої втішилися перемогою наді мною. Нехай не осоромляться всі, що надіються на Тебе, а осоромляться ті, що беззаконствують даремно. Господи, вкажи мені путі Твої і навчи мене стежок Твоїх, настав мене на істину Твою і навчи, бо Ти Бог спасіння мого, на Тебе повсякчас я надію покладаю. Згадай про милосердя Твоє, Господи, і про милість Твою, що подаєш від віку, гріхів юності моєї і несвідомості моєї не поминай, пом'яни мене в милості Твоїй, Господи, заради благости Твоєї. Господь благий і праведний, тому наставляє грішника на путь спасіння. Він веде покірливих до правди і навчає лагідних путей своїх. Всі путі Господні милість і істина для тих, хто шанує завіти Його і свідчення Його. Ради імені Твого, Господи, прости провину мою, бо вона велика. Хто та людина, що боїться Господа, Він укаже їй дорогу, яку треба обирати, душа її буде у блаженстві, і рід її успадкує землю. Сила Господня тим, що бояться Його, і завіт свій відкриває їм. Очі мої завжди до Господа, бо Він визволить із сіті ноги мої. Зглянься на мене, Господи, і помилуй мене, бо я самотній і знесилений, страждання серця мого примножилися, з біди моєї визволи мене. Поглянь на скорботи мої і знесилення моє, і прости всі гріхи мої. Поглянь на ворогів моїх, як багато їх, і якою лютою ненавистю ненавидять мене. Охорони душу мою і спаси мене, щоб я не осоромився, уповаючи на Тебе. Непорочність і правда нехай охороняють мене, бо я надіюся на Тебе. Спаси, Боже, народ твій від усіх страждань його. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пастирю Ізраїля поглянь, ти, який водив Йосифа, наче ягня, і сидиш на херувимах, явися перед Єфремом, Веніаміном, Манасією. Господи, піднеси силу Твою і прийди, спаси нас.
Боже, наверни нас, осяй нас світлом лиця Твого, і ми спасемося. Господи Боже сил, доки будеш гніватися на молитву рабів Твоїх. Ти наситив нас хлібом слізним і напоїв нас сльозами великою мірою. Ти поклав нас на осудження сусідам нашим, і вороги наші знущаються з нас. Господи Боже сил, наверни нас, осяй нас світлом лиця Твого, і ми спасемося. З Єгипту приніс Ти, Господи, виноградну лозу, прогнав народи і насадив її. Ти очистив місце для неї, зміцнив коріння її, і вона заповнила землю. Гори покрилися тінню її, і віття її стало, як у кедрів Божих. Вона простягла паростки свої аж до моря, і віття свої до ріки Єфрату. Навіщо зруйнував ти огорожу навкруги виноградника цього, обриває його кожний, хто йде дорогою, підриває коріння його вепр лісовий, і дикий звір пожирає його. Боже сил, обернися, споглянь з небес, Боже, і подивись, завітай у виноградник це і охорони його, бо його насадила правиця Твоя, і сина людського, якого Ти виростив для себе, спалено його вогнем і порубано його, від грізного погляду лиця Твого загинуть, але нехай буде рука Твоя над мужем правиці Твоєї і над сином людським, якого Ти укріпив для себе, а ми не відступимо від Тебе, оживи нас, і ми будемо призивати ім'я Твоє. Господи Боже сил, наверни нас, осяй нас світлом лиця Твого, і ми спасемося. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Напишіть імена та прохання в коментарях. Хваліть Господа всі народи, прославляйте Його всі люди, бо велика милість Його над нами, і істина Його перебуває вічно. Алілуя! Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господь царює, нехай радіє земля, нехай веселяться численні острови її, хмара і морок навкруги нього, суд і правда підвалини престолу його, вогонь іде перед ним, і навколо спалює ворогів його, блискавки його осявають всесвіт, земля бачить це і трясеться, гори, наче віск, тануть від лиця Господа, від лиця Господа всієї землі. Небеса сповіщають правду Його, і всі народи бачать славу Його. Нехай посоромляться всі, що вклоняються перед ідолами, та ще й хваляться ними, поклоніться йому всі ангели Його. Чує Сион і радіє, і веселяться дочки юдейські через суди Твої, Господи.
Бо Ти, Господи, високий над усією землею, Ти високо піднісся над усіма богами. Ви, що любите Господа, ненавидьте зло, Він охороняє душі святих своїх, і з рук беззаконників визволяє їх. Світло сяє на праведника і на правих серцем радість. Веселіться, праведні, у Господі, і прославляйте пам'ять святині Його. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Які любі оселі Твої, Господи сил, жадає і лине душа моя до двору Господнього, серце моє і тіло моє возрадувалися Богу живому, бо й пташка знаходить собі домівку, і ластівка гніздо собі, щоб вивести пташенят своїх біля вівтарів Твоїх, Господи сил, Царю мій, Боже мій, блаженні ті, що живуть у домі Твоїм, повіки вони будуть хвалити Тебе. Блаженний муж, який має заступництво своє у Тобі, і в якого у серці дорога до Тебе, ідучи долиною плачу, вони знаходять джерела води. Законодавець покриває їх благословенням, вони перейдуть від сили в силу і являться перед Богом на Сионі. Господи Боже сил, почуй молитву мою, зглянься, Боже Яковів, захиснику наш Боже, прихилися і поглянь на лице Христа Твого, бо один день у дворах Твоїх краще за тисячі днів, бажаю краще стояти біля порога в домі Бога мого, аніж перебувати мені в палацах грішників, бо Бог є сонце і захист, милість і правду любить Господь Бог, і подає славу і благодать. Господь не позбавить блага тих, що ходять у чистоті. Господи Боже сил, блаженна людина, яка уповає на Тебе. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.